Доброго дня всім! Сьогодні я вам розкажу та покажу, як зробити ось таку смачну, волокнисту та пишну пасочку. І нам для цього потрібно 50 грам дріжджів, 60 мл теплого молока, чайна ложка куркуми для кольору, 2 яйця. І це все ми ретельно змішуємо до однорідної маси. В окремий посуд ми всипаємо 80 грам цукру, щепотку солі та відділяємо жовтки від білків. Для цього нам потрібно лише 7 жовтків. І все це ми ретельно збиваємо. З'єднуємо дві маси та 400 грам борошна. І це ретельно все гарно вимішуємо, щоб у нас получився ось такий гладкий еластичний комочок. Потім додаємо 160 грам розтопленого масла. І це все вимішуємо. Спочатку вам буде здаватися, що маса зарідка, але ви продовжуєте виминати і кладете для того, щоб тісто підійшло. Після того, як тісто у вас гарненько, ретельно підійшло, ми його ретельно виминаємо. І саме в цьому етапі ми додаємо хто курагу, хто родзинки, любі цукати, можна горіхи, можна цедру апельсина або лимона. Складаємо таким чином, як показано на відео, та ретельно виминаємо. Формуємо пасочки і даємо, щоб тісто гарненько підійшло. Ось так у вас має получитися. Всім смачного!